Сьогодні я продовжую читати свої вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала 10 травня 2022 року. Це дуже зворушлива історія про нове чудо, яке так часто трапляється в нас зараз. Послухайте, будь ласка. Нова історія життя. Нова історія про чудо, про героїзм людей і про дитя, якому маму Бог подарував удруге. Скидають бомби. Маріуполь. Все в вогні, розвалини будинку і руїни, кругом руїни і завали. І живих нікого, нікого із живих вже не дістали. Та тихий писк почувся. Що це там? Невже хтось врятувався? Дивіться, люди знайшли, дивіться, це ж мале дитя. І більш нікого, лиш розвалений каміння всюди. У куртку завернули й принесли в підвал лікарні, де ховались люди. На стільчик обережно поклали в куточку, там тихіше буде. Зігрілося малятко і заснуло. А навкруг нього галас, шум і крик. Людей поранених і покалічених рятують. І на крісло із дитятком ледь не сів старенький чоловік. Останню мить знов немовлятко врятували і з куртки розгорнули й віднесли дівчатам, породіллям, щоб зігріли, помили крихітку і до грудей взяли. Поїло сонечко, так ніби краще стало. Та день пройшов, погіршало йому, а на наступний зовсім вже погано. У опіковій треба, та вести кому? Кому у пекло те під вибухи йти? Та хлопець молодий відразу зголосився. Швидше ракети я промчу поміж вогні, я довезу. Життя промінчик, що в дитинці не згасився. І він довіз. Земний уклін тобі, юначе, за врятоване дитятко. Не побоявсь, бо є любов душі, добро і щирість серця не сховати. Довіз. Прийняли те дитя І медсестра одна нараз пополотніла. Ой, людоньки, матуся молода із опіками 10 днів тому родила, та був наліт. Опечена, вона свідомість втратила. І дитятко десь пропало. Її знайшли, а сина десь нема. Втрачає розум, день і ніч ридає. Бігом понесли. І через декілька хвилин звершилось чудо. Мати молоденька, riдаючи, тулила до грудей своє дитя, горнула до серденька. Так, це війна, кругом лиш біль і горе. Та лиш надія не згасає у серцях весь час, що віра і молитва матері все переборе. І нове чудо Боже звершиться для нас.